Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Citroen C4 Spacetourer. Автівка 2020 року, чистий 2020 рік, на двигуні 1,5 дизель, 96 кВт, тобто 130 кінських сил. І автоматична коробка Aisin, 8-ступенева. Все так, як ви любите. І зараз покажу, як виглядає лакофарбове покриття в даному автомобілі. І також хотів би наголосити, що рідний пробіг, оригінальний пробіг складає 151 тисячу. Отже, погнали. 116, 116. Я зазвичай привик до Рено, але виявляється, у Citroen крила не пластмасові, а металеві. Знімаю відео з мікрометром. Можу бити через кожних 5 см, від того абсолютно нічого не зміниться. Але завчасно хочу вам сказати, що авто в рідній фарбі. Отже, кришка багажника в нас пластмасова. Немає жодних підфарбувань, не косметичних, абсолютно ніяких в даній автівці. Дуже гарний збережений стан. Отже, так як я і казав, авто в рідній фарбі. По комплектації. Оптика в нас інтегрована LED ходовими вогнями, передні туманочки. Дисочки в нас 17 тоновані. Датчик доща світла, ближнє дальнє автоматичне. Всі диски в ідеальному стані, абсолютно немає, як кажуть, ні дряпинки, ні коцинки. Заглянемо до салону. Салончик ось так виглядає. Карти. Ідеальний, повний електропакет. Шкіряне кермо, круїз-контроль, мультируль, серворуль, двохзонний клімат-контроль, CarPlay, MirrorLink, все є в даній автівці. Підрульове перемикання ліпістками і також на кермі. Для передніх пасажирів маємо такі зручні підлокітники, сидіння в ідеальному стані, пороги чистенькі, гарненькі, такий карманчик є тут, ніша, тут також маємо зарядку USB.
Погнали далі. Задня карта охайна, пороги також. Для задніх пасажирів маємо такі столики. Можливість за резинку можна поставити телефон і по дорозі їхати дивитися собі відео. Карманчики. Сидіння складається у нас повністю допереду і робиться рівна підлога. Позаду ми маємо парктронік, великий вмісткий багажник. Ще раз наголошую, що при необхідності можна його збільшити геть аж допереду. З цієї сторони диск також в ідеальному стані. Карта, яка італійці, перфето. Ззаду також маємо регулювання обдувів салону. Ось так це виглядає. Сидіння чистенькі, охайні, пороги також. І з цієї сторони карта ідеальна. І для бажаючих перевірити VIN-код, правдивість моїх слів, подаю VIN-код. Ось так вона виглядає. До речі, дуже класний автомобіль. Навіть в певній мірі шкодую, що раніше їх не купував. Зараз сядемо до передньої, трошки сядемо до середини і трошки поговоримо про автівку. Отже, друзі, Citroen C4 Spacetourer. Можливо, я щось не так кажу. Ви вже мене вибачайте за мою французьку, як кажуть. Достаю ключика. Ключів запалювання 2. Вставляється в такий слот і заводиться. Так, як я і казав, автомобіль має 151 тисячу пробігу, двохзонний клімат-контроль, навігація на платформі TomTom. Вибачаю, тут, напевно, своя платформа. Я так по привичці, знаєте, Renault огляди роблю і зазвичай в Renault це на платформі TomTom, але навігація тут є і українська мовна. Так що ви бачите. До речі, дуже класний девайс такий від компанії Citroen. Оце мені подобаються ці козирочки, дивіться, ми можемо ось так робити, всі по собі відкидати, щоб сонечко нам не било, або складати його повністю дозаду. І так само з водійської сторони. Так, як я казав, маємо спереду також зарядочку, USB, підсвіточку такі, бардачок, не бардачок, велюрчиком, дуже приємний на ощуп. Кермо у нас як виймається повністю, так і опускається донизу, тобто по висоті також регулюється, так як я вже казав, підрульове перемикання, коробка Aisin 8-ступенева і двигунчик 1,5 дизельний 96 кВт, тобто 130 кінських сил. Так що, друзі, сертифікат, я думаю, що ми сьогодні ще встигнемо зробити.
Кому цікаво, Citroen C4 Spacetourer 2020 року ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 16 500 доларів США на сертифікаті із двома ключами запалювання.